Я маю робити більше за інших. Мені не можна розслаблятися. Мене не оберуть просто так. Зовні це виглядає як успіх, а всередині це відчувається як постійне напруження. Вона сильна, вона впорається, на неї можна покластися. Контроль став не просто робочим інструментом, а способом виживання. Якщо вам не важко, значить ви робите недостатньо. Бути розслабленою означає бути вразливою. Це не особистий дефект. Це наслідок ролі, в якій ви жили. Це відео не для всіх. Воно для жінок, які багато досягли, які відповідальні, компетентні, принципові. Для тих, про кого кажуть: вона сильна, вона впорається, на неї можна покластися, але які всередині живуть у постійній напрузі. Навіть тоді, коли в житті все начебто правильно. Якщо ви жінка, яка роками тримає більше, ніж мала би. Якщо ви звикли бути опорою для інших і майже ніколи не бути підтриманою. Це відео може бути про вас. І я одразу скажу важливу річ. Проблема не в тому, що ви недостатньо стараєтесь, і не в тому, що з вами щось не так. Це не особистий дефект. Це наслідок ролі, в якій ви жили. Більшість жінок вашого рівня живуть з однією внутрішньою програмою. Я маю робити більше за інших. Мені не можна розслаблятися. Мене не оберуть просто так. Цю програму ви не обирали свідомо. Вона сформувалась там, де вам довелося доводити свою цінність. Як жінці, як професіоналці, як ті, на кого дивляться уважніше і судять суворіше. Зовні це виглядає як успіх, а всередині це відчувається як постійне напруження, контроль, неможливість по-справжньому розслабитись. Це не тривожність, це втома від доведення. Ви не виснажені життям. Ви виснажені необхідністю постійно підтверджувати свою цінність. У певний момент життя ця стратегія була необхідною. Вона допомогла вам вижити, досягти, втриматися. Але сьогодні вона вже створює внутрішній конфлікт. Одна частина вас вже виросла. Вона хоче спокою, радості, присутності. А інша частина все ще живе в режимі «тримайся», не зупиняйся, не дай слабину. Саме цей внутрішній розрив і відчувається як напруга. Навіть коли все зовні стабільно. Це момент, коли стара ідентичність більше не працює. Життя починає говорити з вами через напругу. Ви могли помітити, що навіть у моменти фізичного спокою ваш розум продовжує сканувати простір на наявність загроз. Це відбувається тому, що ваша система безпеки роками вчилася. Бути розслабленою означає бути вразливою. Для жінки вашого рівня контроль став не просто робочим інструментом, а способом виживання. Ви вибудували свій успіх на вмінні передбачити ризики. І тепер ваша підсвідомість боїться відпустити цю напругу, вважаючи, що без неї все зруйнується.
Але правда в тому, що цей контроль вже не захищає вас, він вас виснажує. Витрачається більше енергії на утримання щита, ніж на саме життя. І цей блок у тілі – це сигнал, що ви переросли необхідність постійно бути напоготові. Подивімося у те, про що ви зазвичай мовчите. Ви звикли до того, що ваш успіх має свою ціну, ваше здоров'я, ваш сон, ваш внутрішній спокій. У вашій картині світу не існує результату без самопожертви. Ви підсвідомо вірите. Якщо вам не важко, значить ви робите недостатньо. Це і є та невидима плата, яку ви віддаєте щодня. Але страшніше за все те, що ви втратили контакт із тією частиною себе, яка може просто отримувати. Не за заслуги, не за ідеально виконану роботу, а просто тому, що ви є. Цілісність, до якої ми йдемо, це не нова навичка. Це повернення собі права бути живою, а не лише функціональною та корисною. Це момент, коли ви нарешті дозволяєте собі бути підтриманою самим життям, не виставляючи собі за це рахунок. Ми не говоримо про те, щоб ви стали менш ефективною. Ми говоримо про те, щоб змінити джерело вашої сили. І зараз це джерело напруга, опір і подолання. Це паливо, яке швидко вигорає. Трансформація, про яку я говорю, це перехід до сили через цілісність. Це стан, де вам не потрібно старатися, щоб бути авторитетною. Де ваша присутність у кімнаті важить більше, ніж ваші спроби бути ідеальною. Коли ви перестаєте доводити свою цінність, ви нарешті починаєте її відчувати. Це і є момент, коли ви перестаєте зраджувати себе заради успіху. Це не втрата сили, це її істинне здобуття. Можливо, ви вже прочитали десятки книг і пройшли безліч тренінгів. Але знання на рівні інтелекту не змінюють реакції тіла. Розумом ви розумієте, що треба відпочити, але ваша нервова система продовжує бити на сполох. Це відбувається тому, що програма доведення прописана глибше, ніж логіка. Вона в пам'яті тіла, у звичках підсвідомості. Саме тому класичні методи коучингу тут часто безсилі. Вони намагаються покращити стару версію вас, тоді як вам потрібна зміна самої ідентичності. Ми не виправляємо те, що зламано. Ми звільняємо те, що було заблоковано роками відповідальності. А зараз ми зробимо м'яку діагностику через тіло. Дихайте глибоко. Вдихаючи, відчувайте свою силу. Видихаючи, дозвольте напрузі трохи розчинитися. Уявіть стару програму боротьби як старий важкий плащ. Ви його носили довго, але він вже не потрібен. На видиху уявіть, що ви знімаєте цей плащ і відкладаєте його. Вдихайте спокій, видихайте контроль, відчуйте внутрішню опору всередині себе, там, де нічого не потрібно тримати.
Нічого не потрібно контролювати. Зараз я запрошую вас не аналізувати, а просто відчути, де саме у тілі живе ця напруга. Зверніть увагу на область грудей, шиї, сонячного сплетення, живота. Це ті місця, де роками живе ваша відповідальність. А зараз зробіть повільний вдих. І на видиху дозвольте собі не тримати напругу, хоча б на кілька секунд. Уявіть, що програма доведення – це роль, яку ви грали довго і чесно. Вона допомогла вам дійти сюди. Але зараз ви можете зняти цю роль, не втрачаючи сили. Сила без боротьби теж є силою, а істинна сила жінки в її м'якості, цілісності та внутрішній опорі. Залишайтесь з цим відчуттям кілька секунд. Мені не потрібно доводити, щоб бути цінною. Це і є внутрішня опора. Якщо ви впізнали себе, це означає, що ви на порозі внутрішнього переходу. На цьому каналі я працюю з жінками, які більше не хочуть жити в режимі доведення. Якщо вам важлива не мотивація, а глибока трансформація ідентичності. Залишайтеся тут. Ви не зобов'язані постійно триматися. Ви можете жити із своєї власної внутрішньої опори.